Доброго часу моїм глядачам. Отака старовинна бронзова шкатулка, 19 століття, християнська тема. Отакий шедевр попався мені сьогодні в руки. Такі речі попадаються або дуже рідко, або раз в житті, або взагалі ніколи. Це є просто шикарна робота. Замка, на жаль, нема. То вже, я так зрозумів, вже в минулому столітті було, цей матеріал був наклеєний. Така вона всередині, старинний оригінальний замок. Ключа, на жаль, нема. Але шкатулка захлопується і можна її відкрити. Зі всіх сторін малюнки різні. Шкатулка досить важка. Довжина шкатулки 32,6 сантиметра, ширина 9,3 і висота 8,3 сантиметра.
З другої сторони клеймо KW. От воно от на таких ножках. Шкатулка просто шедевральна. Всім дякую за перегляд.